Всім привіт! Ви знаходитесь на каналі Мегазрив, і сьогодні до моїх рук потрапила колонка Tronsmart Element T шість. Давайте її розпакуємо. А щоб дізнатись, наскільки добре грає ця колонка, суперником сьогодні їй буде моя старенька колонка Xiaomi. Ну і давайте я для вас включу пару пісень, почуємо, наскільки вона громка, і почуємо, який в неї бас.
Tribos.
Ну і давайте зараз послухаємо мою стареньку колонку Xiaomi.
Посилання на ці колонки на AliExpress я залишу в описі під цим відео. Ну а поки що подивіться на їх дизайн.